О,
Ми гроші переведені. Хто кинув на
активісти Михайлівської Січі,
Ми перекинули на банк, а банк він не видає на картинку на карту. Так їх вже з банком.
англійські, німецькі, різні прапори, українські давні. Ого, скільки тут. Американський. Наш великий друг і порадник Америка. Англійський журналіст для України саме перед Міністерством закордонних справ отаборилася Михайлівська Січ. Добре видно з вікон міністерства, що саме відбувається на Михайлівській Січі, хто тут є, як тут справи. Справи непогані. Зустрічали Новий рік, полишились на ялинці самі фантики, ялиночки китайського виробництва і наш прапор, прапорець, зірка, калина червона, золота зоря, сніговичок. Так, чисто, охайно, сніг потанув, якісь дротики пластмасові.
Ні, я вообще не сидіть, я зарплата, мені зарплата.
Натягли звідусіль все, що можна було.
Мені зарплата не переводить.
О, Лесі. Лесі, напевно, символ цього. Ось зі старих шаф зробили такого будиночка. Є де погрітись. Є де погрітись і тримати оборону. Нехай росте. Що саме росте? О, ковдри. Не дуже. Сніг ще не розтанув. Вимога номер один. Але вона так і залишилась. Спортсмен, не будь тітушкою. Слушно. Є
Ховаю комусь голову. А потім мені хай розказує, чого мені не нарахували зарплату і каже, не
Є інша можливість використати свої фізичні. Это не за Европу, а за чистую совесть. Выходи на Майдан. Это не за Европу, а против взяток чиновникам.
Тут мене мені мене какого хрена я
Выходи на Майдан.
какого хрена у меня у бабы
Якщо достукаються, докличуться, якщо їх почують. Майдан згортається. Те, що лишилося. Так, трішки дрів, але сподіваємось на краще. Вже прийшла весна.
Я зарплату бо я вже кажу, я зараз вже службу, я додому хочу поїхати.
Прийшла весна,
У мене триста років мама.
Бог з нами.
Блін, мама теж дзвонить, кажу, мама, що там, каже, нічого, пішла.